Коли ти там перебуваєш під постійною ракетною тривогою, ударами Росії, важко щось там логічно або якось ментально правильно, скажімо так, сприймати. Це така, такий розрахунок, власне, Російської Федерації на цьому є. Тому що у нас значно менше викликів безпосередньо на передовій, аніж вони у нас є в тилу. Хоча і на, на, на передовій у нас є величезні виклики в сенсі мобілізації людей, їхньої кількості, залучення людей далі до війська. Але звідки долучаються люди до війська? З тилу. Якщо тил у нас просяде, тому я вважаю, що у нас зараз найбільша загроза насправді, насправді таки до тилу. І на це розраховує російський диктатор. Він розраховує на те, що він доведе кількість своїх шахедів, ну, до озвучених вами цифр, їх буде більше. Ми маємо виходити з цього гіршого сценарію. Його раніше справді озвучував Вадим Скібіцький, представник ГУР Замбуданова, що може бути там більше ніж три сотні дронів в росіян застосовано там щодня, наприклад. Це буде літо. Влітку енергоспоживання вище навіть ніж взимку. Влітку там працюють кондиціонери, особливо якщо буде спекотно, у нас почнуться атаки по енергетичній інфраструктурі, у нас, ймовірно, будуть відключення електроенергії, в нас будуть постійні ось ці кошмарення дронами, ракетами, будуть постійні терористичні атаки з загиблими цивільними. І це те, на що розраховує Путін, що тил почне скиглити, плакати, неадекватно сприймати інформацію, дуже болісно сприймати будь-що. Але саме від тилу у нас залежить стійкість фронту. Uh-huh. Не тільки в контексті там здійснення економіки, підтримки Збройних сил, але в сенсі мобілізації. Тому що якщо тиловики почнуть ось от тільки скигленням займатися, то ніякої мобілізації нам розраховувати не варто.